На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 31 березня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Відтепер у Коломиї є парк Небесної Сотні. Російської символіки у Коломиї бути не може. Коломияни надають українським військовим адресну допомогу. Про це та інше детальніше. Відтепер у Коломиї є парк Небесної Сотні. Це територія скверу, який розташований на вулиці Січових Стрільців біля каплички, що поблизу вокзалу. Саме там відбулася панахида на вшанування пам'яті Небесної Сотні, яку відправив владика Василь Івасюк.
У всіх містах називають вулиці, площі в честь цих героїв. І добре було би, щоб у нас в Коломиї щось був би сквер, чи такий храм, скажімо, своєрідний храм в честь цих героїв Небесної Сотні, щоб ми пам'ятали їх, бо це є мученики, вони є теперішні, новочасні, вони є свіжі ще, яких визнав народ. Вони своїм духом є тим фундаментом, на котрому будується українська держава.
Напевно, сьогодні владика закінчив диспути. Останній місяць точаться розмови, де би ми мали встановити той пам'ятний знак Небесній Сотні. І владика своїм рішенням, він порадився своїми парафіянами і визначив, що це місце, цей сквер. І зрозуміло, що в цьому сквері не початий край роботи, але я знаю, що нам не треба для того бюджетних коштів. Я знаю, що нам треба тільки прийти всім і зробити тут порядок. Я думаю, що в короткому часі ми візьмемося за цю роботу.
Дуже прикро і дуже гірко, що в 21 столітті для того, щоб збудувати вільну незалежну державу, треба віддати було своє життя. Цим людям лише треба було жити, любити і примножувати ті всі достатки, які потрібні для розбудови нашої держави. Але, на жаль, сталося інакше.
Ми хочемо віддати свою шану загинувшим нашим побратимам, які поклали своє життя за нашу волю, за нашу незалежність, за незалежність наших дітей. І ми прийшли сьогодні, ми будемо приходити кожного року, вшановувати їхню пам'ять.
Слава Небесній Сотні!
Слава! Слава!
Богдан, це від нас.
Прошу.
Це від нас. Це в пам'ять Небесній Сотні, це від кажучи, наші хлопці з аеродрому зробили це в пам'ять Небесній Сотні. Це шану нашій Небесній Сотні. Я думаю, що ці заходи будуть робитися не тільки як і правий сектор, так і сама самооборона. І ми будемо робити все. Буду підключати всіх, всіх, хто займається. Є, буде машинами, чи самольотами, чи мотоциклами, всіма.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
На вшанування пам'яті Небесної Сотні у Коломиї провели поминальну ходу. Кілька десятків коломиян зібралися біля пам'ятника Шевченкові, пройшли центральними вулицями міста та запалили свічки.
Василь Настащук представляє коломийську молодь, зокрема міськрайонну організацію «Патріот України». Саме вони зініціювали ходу пам'яті. Повідомляли про це в інтернеті, у соціальних мережах. Це молоді активні люди. Вони виступають без політичних гасел.
Ми були на службі, тобто, і от вечором вирішили таку ходу поминальну, тобто по цих людях, то що це люди поклали своє життя за наше майбутнє. Ми повинні схиляти голови низько не тільки сьогодні, взагалі ціле своє життя. Що б ми не робили, ми маємо згадати про цих людей. Ми вийшли без всяких політичних, тобто лідерів, які тут є в Коломиї, взагалі, тобто ми вийшли суто молодь, тобто суто цвіт нації, тобто, ну, і ми хочемо шанувати цих героїв, тобто, і от вся наша, і ми запросили ті, хто хотів, ну, тобто ті зараз до нас приєдналися.
Учасники пам'ятної ходи збиралися біля пам'ятника Шевченкові, пройшли центральними вулицями міста та запалили свічки.
Уже стало доброю традицією на знак пам'яті про героїв Небесної Сотні висаджувати дерева. У Коломийському районі цієї весни у кожному населеному пункті пройдуть такі заходи, повідомив голова районної ради Богдан Болюк у Нижньому Вербіжі. Там біля пам'ятного хреста тепер також є парк Небесної Сотні. Усі гуртом, і селяни, і священик, і влада висаджували молоді дубочки та модрини для увіковічнення пам'яті героїв України.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святого Духа. Амінь.
До визначної та пам'ятної події пошанування Небесної Сотні долучилася і знімальна група телеканалу НТК завдяки отцеві, за допомогою отця Михайла Дзюби.
Так, дякую вам. Прошу ви це, так? Ага, я візьму.
Сюди прикопуємо. Так.
Так.
Отако.
Тепер беріть її, підтягніть трошки догори.
Ага, корінчики, аби мали дихати.
Щоб вона мала вільний.
Ага.
Отако десь?
Так.
Трошки, може, підтиснути ще треба.
Можна нашим рівняти треба. О.
Буду мати пам'ятку, буду їхати цією дорогою і бачити. Отець Михайло Дзюба розповів, що зініціювали такий захід його парафіяни Наталія та Руслан Сморжанюки, які наразі працюють за кордоном. Заробітчани запропонували профінансувати витрати на облаштування парку.
Але як мені стало пізніше відомо, державний лісгосп, вони, коли їм це сказали, запропонували, то вони коштів не хотіли брати і вони також жертвують. Отже, тепер всі поєднані в такій, можна сказати, пожертві для цієї пам'яті Небесної Сотні. Я думаю, що це буде і для нас, і для майбутніх поколінь також нагодою пам'яті, коли ми тут будемо завжди молитися для цього Христа і пам'ятати тих, які віддали своє життя за нас і за свободу нашої батьківщини України.
Парк Небесної Сотні вирішили посадити біля пам'ятного хреста у честь 70-річчя створення УПА, бо це місце люди називають сквером національної пам'яті.
Село наскільки патріотичне, у нас кожної неділі було віче, люди збирали гроші, і на сім'ю Ткачуків зібрали, і цьому пораненому зібрали, і тепер на армію перераховують люди такі активні, чемні, розумні, ну, гарне село.
Дерево – це є символ продовження життя і роду. Тобто це символічно, а це означає, що наша держава має майбутнє і покоління, які будуть після нас, будуть гордитися тими людьми, які відстояли свою державу.
Працівники Держлісгоспу для облаштування парку привезли 150 дубочків та 15 саджанців модрини.
Це модрина європейська, занесена в червону книгу. Дуб звичайний, саджанці, вони у нас в розсадниках. Вони ростуть приблизно до 500 до 1000 років. Він дуже має кореневу систему розвинуту, і він буде стримувати цю дамбу. І це, ну, для людей, для всього населення теж буде захищати він від цих наводнень.
Цей практичний момент дуже важливий для родини В'ячеслава Щербини. Їхня хата за кількасот метрів від дамби, і люди не раз потерпали від повені.
За три рази така велика повінь була.
А як будуть дерева?
Ну, дерева воно укріплює дамбу і більше кисню, і більше життя.
Всі гуртом, і селяни, і священник, і влада висаджували молоді дубочки та модрини для увіковічнення пам'яті героїв України.
Дубочки у Вербіжі зросли, і знайте, то чиїсь сини, яких забрали від батьків, котрих вбивали звідусіль. Бо думали, що то ігра, а наше людство то братва, один поляже на земельку, а другий оборонить неньку. І так завжди є дружба та, бо хлопці це війна, війна, А хто пояснить ці слова отій ріднесенькій кровинці, отій малесенькій дитинці, що таточка нема-нема, його ж забрала земленька свята.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю обкропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Коломияни надають українським військовим адресну допомогу. Із подарунками активісти відвідали окремий полк спеціального призначення у Кіровограді. У військову частину передали прилади нічного бачення та аптечки. Кошти збирали всією громадою. Побувала у Кіровограді й моя колега Мар'яна Мацьків.
Історія 3-го окремого полку спеціального призначення Збройних сил України бере початок ще у 1962 році. Тоді у місті Старий Крим сформували окрему бригаду спецпризначення. З того часу сталося багато подій, особливо військові відзначилися на війні в Афганістані. Окрім назви, у 2003 році частина також змінила місце дислокації. Зараз вона знаходиться у Кіровограді. З історією та сьогоденням полку нас знайомить коломиянин за походженням, нині заступник командира Сергій Лисенко. З його ініціативи на початку 2000-х років облаштували музей військової частини.
Війська спеціального призначення необхідні для того, щоб вести розвідку в глибокому тилу противника. Невеликими групами від 2 до 12 чоловік з різним завданням. Від прослуховування збору інформації до знищення об'єктів, виводу з ладу комунікацій і так далі. На озброєнні групи може бути, починаючи від фотоапарату, закінчуючи тротиловими шашками та кулеметами.
Та виконувати завдання не завжди є з чим. Вже багато років матеріальна база 3-го окремого полку спеціального призначення не поновлювалася. З сумом констатують військові.
Ентузіазм є, але все за свій рахунок купляємо. Уся форма, що на мені, за власний рахунок. І всі по частині такої те саме. Немає взагалі нічого такого необхідного. Ну, крім зброї, звісно. Для виконання завдання практично нічого немає. Все те радянське застаріло, воно не допомагає, воно заважає виконанню завдання, тому що воно не відповідає тим вимогам, які тепер от.
Про нелегку долю українських військових дізналися коломияни. Вони вирішили підтримати захисників України адресно. Тобто зібрані кошти не передавати у сумнівну загальну касу, а точково допомагати частинам, розповідає один з ініціаторів Геннадій Романюк.
Є багато сумнівів, що ці гроші, які виділяються на армію, кошти, ну, неефективно використовуються.
І коли надійшов такий лист до депутатів міської ради від загону спеціального призначення із міста Кіровограда, то ми з задоволенням вирішили допомогти цьому загону. Звернулись до коломиян, тим більше, що заступник командира загону майор Лисенко Сергій коломиянин. От і вдалося зібрати такі кошти громадою міста Коломиї. Бачимо, що все, що робиться тут у казармах, це є самовіддача, самопожертва цих військових, яких бойовий дух сильний, які готові захищати свою батьківщину, але у них ці засоби, обладнання морально застарілі, треба міняти це все на нове, на сучасне.
Військовій частині потрібно мінімум 20 приладів нічного бачення. Поки що коломияни привезли 3 пристрої та обіцяють, що незабаром придбають і решту. Вартість одного – 4 тисячі гривень. Також для військових привезли лазерний дальномір. Загальна сума подарунків – 17 тисяч 70 гривень. Допомогу надала і Коломийська центральна районна лікарня. Медики зібрали необхідні ліки для укомплектування аптечок. Востаннє їх поновлювали ще у 70-х роках. Подарунки військовослужбовці прийняли з великою вдячністю.
В знак признательности, благодарности хочу вручить ювілейний вимпел 3-го полку спеціального призначення на долгую и добрую память.
Служу народу України!
Хочу подякувати всім жителям міста Коломия за подарунок, який сьогодні був привезений. Це прибори ночного бачення, це такі прибори, які для нашого роду ведення бойових дій, способу ведення бойових дій, очень дуже потрібен в ночних умовах. На даний час у нас є на озброєнні застарілі засоби, які вже не в состоянии виконувати ті завдання, які покладаються на розвідника.
Тільки слова вдячності. Вдячності від того, що я виріс в такому місті чудовому, гарному, і що там такі відзивчиві люди, які на заклик допомоги завжди прийшли на допомогу.
Разом з невеликою коломийською делегацією у Кіровоград приїхала і мама Сергія Лисенка, пані Теодора. Востаннє жінка бачила сина ще влітку минулого року.
Дуже переживаю за його службу і взагалі за службу всіх наших військових, тому що це є дуже складно зараз в наш час. Я хочу побажати, щоб вони трималися. Я щиро вдячна коломиянам, які відгукнулися на просьбу спецзагону і своїми силами, хто що міг, допоміг. Це є їхня дуже велика матеріальна і дуже духовна підтримка, тому що ви самі знаєте, що духовність вона більше як матеріальна.
До речі, Сергій Лисенко у 3-му окремому полку спеціального призначення проходить службу з 1999 року. Кар'єру військового починав ще у Криму. Хоча зараз ситуація не найкраща, він про свій вибір не шкодує.
Шкодує моя мама і шкодує мій тато. Я не шкодую. У мене така професія – захищати батьківщину.
Ми готові постійно виконувати завдання по захисту українського народу, але не від нас це залежить. Ми думаємо, що нас будуть застосовувати в Криму проти тих зелених чоловічків. Чекаємо, чого чекаємо? Так дочекаємо, що до Дніпра дійдуть, і потім що робити?
Бідні, але горді. Армія хоч і обділена увагою з боку влади, та бойовий дух військових на висоті. Спецпризначенці пишаються своїми здобутками. Минулого року команда 3-го окремого полку представляла Україну на міжнародних змаганнях у Великобританії. Серед 120 команд з 15 країн світу українські хлопці вибороли третє місце. Був там і солдат Юрій Шаповалов.
Так як для України це були перші такі великі змагання, то це, ну, я вважаю, це досить, досить великий успіх, і ми все-таки змогли показати іншим учасникам, що з Україною теж треба рахуватися, що все-таки в Україні теж є армія, яка боєздатна і може конкурувати з іншими.
Гостям з Коломиї військові розказали, чим живуть, та показали умови, в яких проходять службу. Особливе здивування викликали сухі пайки, з якими розвідників відправляють на завдання. На упаковках з їжею зазначена дата виготовлення – 2001 рік. Та незважаючи ні на що, військовослужбовці 3-го окремого полку спеціального призначення Збройних сил України гідно виконують покладені на них завдання і обіцяють за будь-яких обставин бути вірними присязі.
Російської символіки у Коломиї бути не може, заявив депутат міської ради Йосип Тодорів. Як з'ясувалося, йому подзвонили таксисти, які працюють на місцевому вокзалі. Виявляється, там дотепер висить рекламний щит, де намальований російський прапор. Пан Тодорів повідомив про це владу, міліцію, самооборону, правий сектор. Усі вирішили одноголосно – триколора негайно зняти. Депутат подзвонив до власника реклами, той погодився ліквідувати банер. Усе це відбувалося в суботу. Проте ще у понеділок до обіду щит був на місці. Ми таки подзвонили до рекламодавця, він пояснив, у суботу фірма не встигла зняти щит, а у неділю був вихідний, тому обіцяє зробити це якнайшвидше. Далі пряма мова депутата Йосипа Тодоріва.
Ходиш кожен день, ходиш по краю так тротуару, якось не звертаєш уваги вверх. А сьогодні, йдучи, до мене як депутата звернулися люди, особливо таксисти, говорять, каже, ти бачив ексклюзив у нашій, говорить, патріотичній, націоналістичній Коломиї. Кажу, а що таке може бути? Підійди. Я вийшов до середини площі, повернув голову і дійсно шокований був, що такий великий плакат розміщений на старовинному приміщенні міста Коломиї, це бібліотека, триколор російський, Внизу наш, нижче український, як унижають нас, так хочуть далі унижати. Я не розумію тих працівників агентства, що вони готові і Україну продати за гроші, так само, як заробляють на таких рекламах гроші. Вони давно повинні це були зняти, зірвати, викинути, спалити ще і на Майдані, щоб люди бачили на віче, як спалюється цей триколор, який нас нищить і зараз пішов проти нас війною. Ну, абсурди якісь получаються. Я перезвонив меру. Мер вислав сюди заступника Білоуса. Я перезвонив, з самообороною переговорив, з правим сектором теж. Вони теж шоковані цим. Ніколи б не подумали, що у такий важкий для України час заходиш у вокзал, виходиш у вокзал і це рисується, цей триколор.
Ви будете це ліквідовувати?
Будемо обов'язково, воно сьогодні має бути знято і буквально в скорому темпі.
Соціальні гарантії – основне завдання майбутнього президента України, так вважає лідер радикальної партії, кандидат на найвищу посаду Олег Ляшко. Днями він зареєструвався у Центральній виборчій комісії.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко подав документи до Центрвиборчкому як кандидат в президенти України. Стратегічне завдання, з яким Ляшко йде в президенти – соціальні гарантії. Він обіцяє дати кожному українцю роботу та гідну зарплатню. Саме це, на думку кандидата, в майбутньому дозволить вивести країну в економічні та геополітичні лідери. Кандидат Ляшко переконаний, що майбутнє країни залежить і від більш радикальних дій, які він готовий вже як президент впроваджувати в життя.
Вся моя політична стратегія побудована на зустрічах з виборцями. У Біблії написано: спочатку було слово, Бог дав мені можливість володіти цим словом, донести його до людей. І це слово замінить будь-які гроші, будь-які фальсифікації. Головне – це зустрічі з людьми. Оце стратегія нашої кампанії. Це те, на що не здатен ніхто із українських політиків. Вони або брешуть, або крадуть. Або крадуть і брешуть. А ми несемо слово правди. Сьогодні головне завдання – це захистити Україну, її територіальну цілісність, безпеку, права громадян і економічне зростання. Всі конкретні механізми виписані в програмі, яка буде оприлюднена, з якою ми підемо до людей, зустрічі, ефіри, де ми все це розкажемо.
200 молодих людей та понад 100 унікальних робіт – такі підсумки мистецької акції «Молодіжний арт-мікс», яка стартувала у Національному музеї Гуцульщини та Покуття. На відкриття зійшлося чимало молодих людей, які мали змогу не тільки бачити роботи своїх друзів і знайомих, але й обмінюватися думками та досвідом. А ще тут запрацював літературно-музичний майданчик, де виступили літератори та музиканти.
Андрій Багрійчук – студент Коломийського політехнічного коледжу. Хлопець розповідає, малює усе своє життя, відколи взяв у руки олівець. На виставці презентував 4 роботи, а загалом у нього майже 2000 малюнків. Обмін досвідом – саме така причина участі Андрія у мистецькій акції.
Я хочу побачити, як те, що роблю я, зможуть зробити інші.
Чи зможе хтось зробити краще? Якщо так, нехай розкаже мені, як він це зробив.
А цей статний юнак займається вишивкою. Олександр Лисько каже, делікатне заняття його заспокоює. Сашко вишиває рушники, сорочки, тим самим спростовує стереотип, що голку та полотно до рук беруть тільки жінки.
Я дуже люблю вишивати, тому що мені мама прив'язала це до мене. Я колись не вмів вишивати, хрестики якось, не в різні боки виходили. А мама вже потім показала мені, навчила, як це робити, і я полюбив вишивати.
Молодіжний арт-мікс презентував проект сприяння розвитку молодіжних ініціатив у музейному просторі, що став результатом навчального семінару у рамках програми «Промюзеум», в якому взяли участь наукові співробітники музею Гуцульщини та Покуття. Автори проекту Ірина Федів, заступник директора з наукової роботи, та Оксана Ясінська, завідувач науково-освітнім відділом.
Хочемо, щоб музей став цікавим, доступним і відкритим для спілкування, для діалогу, для обміну досвідом, думками, ідеями. І все це для молоді.
Ми вирішили залучити насамперед творчу частину коломийського студентства, які творять у різних видах мистецтва. Хтось пише музику, хтось пише поезії. І сьогодні всі ці твори будуть представлені у нашому музеї.
Ми там, де є творча молодь, каже голова громадської організації «Покутські ініціативи», що є партнером проекту Ярослав Гнатюк. Головна мета спільної справи – це створити у Коломиї площадку для молодих митців, щоб вони мали можливість для самореалізації.
Є можливість зараз представити не тільки свої роботи, а й потрапити в поле середовище фахівців вже з іменем. Тобто є всі можливості для особливо талановитих дітей в майбутньому з'явитися на інших площадках саме у своїй сфері культурної діяльності.
Пошук талантів тривав протягом 2 місяців. Науковці музею ознайомилися з творчістю студентів коломийських навчальних закладів. Результат навіть перевершив сподівання, кажуть організатори. У арт-міксі взяли участь 200 молодих людей. На виставці вони представили більше 100 унікальних робіт. Що цікаво, юних митців не обмежували у жанрах чи тематиках.
Ми надіємося, що це крок до певного вибудування містка розуміння і створення такого клубу діалогу, де ми зможемо з вами контактувати в плані того, що відбувається в нашій культурі. Культурі не тільки, скажімо, якогось окремішнього там образотворчого мистецтва чи народного мистецтва, а культурі на загал.
У підготовці до проекту «Арт-мікс» музей Гуцульщини та Покуття співпрацював із молодіжною радою міста.
У вас є величезний плацдарм можливостей в Коломиї, у вас є просто шикарний музей, і якщо ви дійсно маєте талант до мистецтва, я бачу тут дуже багато людей талановитих в своїй справі, І це дуже приємно.
Під час презентації молодіжного проекту також виступили директор Коломийського педколеджу Валерій Ковтун і заступник директора з навчально-виховної роботи Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Юрій Плекан. Вони зазначили, що коломийська молодь у такий важкий для країни час творить прекрасне, а це ще один феномен нашого міста як осередку культурного мистецького життя краю.
Дивує нас всіх, що сьогодні, коли держава знаходиться в стадії війни, сьогодні, коли вранці на сесії Верховної Ради прем'єр-міністр довідав всьому суспільству, що бувша влада обікрала нашу державу на 300 мільярдів гривень, і сьогодні в нашому місті з усіма цими проблемами вирує мистецтво, любов, краса.
Ламає стереотипи і міфи останніх років, що українська молодь є аполітична раз, що вона нічого не хоче, крім розваг і збагачення, що українська молодь є аморальною. Ось ця акція ламає ці стереотипи.
На початку заходу відбулася демонстрація слайд-фільму «Молоді митці і музей». Після того численні гості мали можливість переглянути виставку.
Якось думали, що це будуть більш дитячі такі роботи, ну, бо вони ж як не є професійні художники, це студенти просто, які захотіли так якби показати свій талант.
Підійшовши на виставку, я дивлюсь дуже багато чудових гарних робіт. І для мене, чесно, здивування трошки, що це роботи зовсім юних.
Окремо на виставці представили експозицію, присвячену 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка.
Вирішила взяти участь в цій виставці, намалювала роботу до Шевченка, малювала її день. Шевченко є для мене прикладом, і тому я вирішила намалювати таку роботу.
Також у рамках проекту відбувся літературно-музичний майданчик, де виступили молоді літератори та музиканти. Марія Мочернюк вирішила представити на загал свою поезію, яку пише ще з 5 класу. Дівчина працює у жанрі інтимної лірики.
Я живу, а тому щаслива, здатна плакати, здатна сміятися. Життя дарує нам білі крила. Чому ж нам його боятися?
Також участь у мистецькій акції взяли спеціально запрошені коломийські музиканти Андрій Гулай та Оксана Пискор та івано-франківський молодіжний гурт «Сни Дріади». А протягом наступних днів відбудеться низка майстер-класів з паперової пластики, писанкарства, живопису, графіки, ткацтва, гончарства, об'єднаних спільною тематикою «Творимо разом», а також засідання дискусійного клубу, де будуть обговорюватися результати проекту. У музеї чекають на нові ініціативи від молоді та сподіваються на продовження співпраці. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
У цей день, 31 березня 1890 року, в залі Станиславівського міщанського касино на Шевченківському вечорі виступав Іван Франко з доповіддю про поему Тараса Шевченка «Тополя». Також 31 березня 1962 року у місті Буську Львівської області народився Ярема Проців, відомий фотомитець Прикарпаття, музикант, довший час працював у Коломиї. Ярема Проців – учасник виставок та міжнародних фотосалонів, лауреат та дипломант, автор ілюстрацій до книг, зокрема енциклопедії Коломийщини.